Ну що ж, останній китаєць. Цей самий-самий такий. Лишили я його на останок. Треба буде поміняти цю штучку. Що я замітив, вже трошки розібрав його. Як воно там правильно називається, я не знаю. Там пише ограничитель чи улавлювач ланцюга. Ну, взагалі воно робить роботу, це воно прижимає пружину. Це точно є. Наскільки я розумію цього. Що воно не вилазило і воно його сюди нажимає. Пружина якась така стиснута. І що я замітив, свічка відкручується руками. Вже, певно, пробували заводити, міняли свічки. Дивимося, свічка досить непогано. Нема такого сильного нагару, як на тих всіх решта. Ну, вона взагалі могла взагалі стояти. Вони кожен раз купляли нову пилу. Якщо подивитися по тих всіх, це вже просто стояла, чекала свого часу. Дивимося, чи є хтось вдома. Так, тут вже теж дивлюсь, є виробітка. Є задири. Так, з цією пилою, ага, тут у нас записано, що не йде масло на шину. Ну, будемо зараз з цим і виясняти. Привід крутиться, все добре. Робимо те, що нам сказали. Розбираємося з приводом. Розбираю, зараз все вам покажу. Так, розібрав і дивіться, яка ситуація, який шат. Це просто мега, мега шат на колінвалі. Масляний насос розлетівся. Ну, він взагалі, дивіться, як він рухається тут. Йому настільки погано, тут аж така виробітка. Я не знаю, як він ще не розлетівся. Тут просто все капець. Тут просто капець. Я вам покажу детальніше, що ви бачили. Отакий шат. І отакий тут шат. Масляний насос під заміну. Ну, в принципі, я не знаю. Я, напевно, що йду подзвоню, спитаюся, чи ремонтувати цю пилу чи ні, бо тому що і, напевно, би хотілося і колінвал замінити. Він тут має невеличку виробітку, де іменно підшипничок. Він на суху крутився, і переважно, якщо неякісний колінвал, воно його з'їдає. Колінвал теж міняти, поршневу теж міняти, так що в кращому випадку треба міняти поршневу, колінвал, масляний насос. Ну, трохи потягне грошей, не знаю. Зараз дзвоню питатися. І скорше всього, я думаю, що певно, що воно відновляться. І остання пила, певно, що буде без ремонту. Ну нічого, але все одно ви це поглянете, подивитесь. Не буду забігати наперед, йду перезвоню і скажу вам результат розмови. Ну що, я перезвонив і, так як я і казав, це буде як донор. Ремонтувати її невигідно, нема смисла. Просто з неї будуть знімати запчастини, які будуть потрібні до тих інших пилів. Піде на запчасті. Ну, нема смисла її ремонтувати, дуже всього багато міняти. Так що ось такий то Такий то ремонт цієї бензопили. Але ну тут дійсно, тут вже таке питання, робити, не робити. Трошки потягне гроші. Та якби сам вдома, то би робив, а як десь на фірму і є ще плюс декілька пилів, ну це вже точно є сумнів, щоб її ремонтувати. І такий то відос коротенький получився, але нічого. Так що всім гарно дякую за підписку, перегляд тих відео китайців. Надіюсь, на друге відео у нас наступне буде з скутером якимось. Моя надія. Бо ті пили це вже точно забагато буде їм. Так що все, до зустрічі, до наступних відео.